Парі Сен-Жермен у наступному сезоні гратиме у вишиванці. У мережі з'явилося фото нового комплекту домашньої форми ПСЖ, на якій буде візерунок, який чимось дуже нагадує українську вишиванку. І цілком ймовірно, що у цій формі гратиме один із футболістів збірної України. Підписуйся, попереду багато цікавого. Насправді це посилання на головну пам'ятку Парижа Ла Тур Ефель. Геометричний візерунок чимось нагадує той, що є на Ейфелевій вежі. За задумом дизайнерів, він буде чітко по центру футболки. На манжетах рукавів буде французький прапор, а на внутрішньому комірі легендарна фраза «Ici c'est Paris». Ну а тим гравцем збірної України, який може опинитися в паризькій вишиванці, є Ілля Забарний. Одразу кілька джерел стверджують, що ПСЖ, як і раніше, зберігає серйозний інтерес до українського захисника, незважаючи на те, що раніше повідомлялося, що Забарний проти переходу до клубу, в якому вже виступає російський воротар Ілля Сафонов. Хто знає, може, заради переходу Забарного Париж просто знайде собі нового запасного воротаря.